Доброго вечора всім! У нас сьомий день марафону, який називається "Гідне життя". Ми кожного дня гуляємо по вулиці, ми кожного дня п'ємо водичку, розвиваємо свій мозок, робимо якісь вправи для розвитку нашого інтелекту і ввечері приходимо сюди гарненько поспілкуватися або просто послухати. В мене є дуже таке самовпевнена така думка, що це все, що я вам розказую, воно має значення. Про що б я хотіла поговорити сьогодні? Сьогоднішня тема – це, я б її назвала, це в мене там підказка, шпаргалка лежить така, бо тем багато, і в голові все тільки структурується. Це мій перший марафон, я вперше виписала це в таку систему, бо я цим практично займаюся багато років, а так, щоб виписувати в систему, цього ще не було, і от я вирішила спробувати поділитися з вами тими інструментами, які в моєму житті спрацьовують постійно і 100% гарантовано. Так що, можливо, мої інструменти підійдуть і вам. Приєднуйтеся, я запрошую, буду просто щаслива, якщо у вашому житті спрацюють ті прийоми, ті інструменти, які працюють в моєму. Бо хочеться навколо себе бачити більше людей радісних і задоволених собою і своїм життям. Попереду ще багато роботи, потрібно нам набратися сил, набратися впевненості в собі і згадати, відчути в собі гідність для того, щоб не втрачати запалу йти далеко і досягати багато. Отже, тема сьогодні – струни життя, або я би сказала, що нехай будуть струни життя, бо вони складають чотири ці струни, чотири ноти, вони складаються в прекрасний акорд, в гармонійне життя наше. Що я маю на увазі? Вчора, позавчора я говорила вам про такий собі життєвий пиріг, який у вас складається з багатьох сегментів. Особисте життя, здоров'я, кар'єрний зріст у кого, у когось ще щось. Але хочу вам дати таку підказочку. Найпростіше і найефективніше розділити цей пиріг наш життєвий всього на чотири сегменти, на чотири частини. Перший сегмент – це наше здоров'я, але в дуже повному такому розумінні. Це стан всіх наших систем, це наше моральне, ментальне здоров'я, ну і так далі. Тобто в комплексі все, що стосується здоров'я. Друга тема – це стосунки. Гармонійні стосунки з дорогими нам людьми. Наші кохані. Дуже важлива – це наш фінансовий ресурс, який забезпечує дуже багато чого в нашому житті. Він повинен бути в здоровому стані, цей сегмент. І четвертий сегмент – це, мабуть, як висновок, бо четвертий сегмент – це відчуття радості, відчуття щастя від того, що ми маємо, мабуть, в попередніх трьох сегментах. Тобто чотири струни, які складають гармонійний акорд в нашому житті. Чотири сегменти нашого пирога життєвого. Перелічимо ще раз. Сегмент перший – це наше здоров'я. Сегмент другий – це наші стосунки, романтичні стосунки. Сегмент третій – це сегмент багатства, сегмент фінансової впевненості, фінансового ресурсу нашого. І четвертий сегмент – сегмент радості, задоволення, сегмент щастя можна його назвати. І було б непогано зробити аудит кожного з цих сегментів, звернути увагу на те, які моменти потрібно було б підтягнути в здоров'ї, в стосунках, в фінансах.
І згадати, на якій висоті, на якій ноті, на якій планці повинна звучати наша радість в четвертому сегменті. Тобто, як вона там бринить всередині, ця струна, як вона відчувається. І тоді ми будемо знати, що робити далі. Бо паралельно ми вчимося направляти фокус нашої уваги. Пам'ятаєте вчора? Переоцінили, зрозуміли, в якій точці ми знаходимося. Порахували, скільки нам років залишилося. Придумали, в якій якості, в якому стані повинен бути кожен сегмент нашого життя. І направили конкретно на ці кроки свою дорогоцінну увагу. І буде нам щастя, бо ми гідні щасливого життя. І наша гідність повинна звучати в нас завжди. А що по етикету? А по етикету у нас сьогодні ієрархія. Хороша тема, люблю її. Я вас довго тут не буду мучити нею, але <laughs> ця тема буде трішки коробити прогресивних дуже людей, бо я попереджала, я люблю класичний етикет. І все, що ми знаємо по життю, все, що повинні ми знати по життю для того, щоб жити гармонійно і в природі, і з природою, і з іншими людьми, це все вже прописано давно не нами і не Людовіком, завдяки якому з'явилися правила етикету. Це все виписано у наших старовинних книжках. Це знання, яким дуже багато тисяч років, як все повинно бути в гармонії. І перш за все, наші предки давні на найвищий п'єдестал завжди ставили саме життя.
Що я маю на увазі? Живе життя. Там, де все має процвітати і народжуватися, давати плоди. І тому чоловік з таким трепетом і з такою увагою завжди ставиться до жінки, бо вона є уособленням життя, життєдайності. І саме тому він її діву, як велике диво, проводжає, підтримує під руку, відчиняє перед нею двері, підставляє стульчик, а вона дивиться на нього з вдячністю і з повагою. І тому в усіх комунікаціях, на світських прийомах, офіційних прийомах, першою завжди. І тому на світських заходах, за класичними правилами етикету, жінка має вищий статус в ієрархії. За класичними правилами етикету, наголошу. І, відповідно, далі по старшинству, якщо є старша жінка, то перевага в наданнях знаки уваги надається старшій жінці, потім меншій жінці. Тобто, якщо ви господиня і влаштували в себе якусь вечірку, наприклад, то ви спочатку якісь напої запропонуєте старшій жінці, молодшій жінці, старшому чоловікові, молодшому чоловікові. Якщо, звісно, на вашій вечірці не присутній особливо якийсь дуже поважний гість, тоді за правилами етикету він у вас головна персона. Тобто спочатку всю увагу йому і потім далі за ієрархією. Це що стосується однієї з норм, з принципів етикету. Далі хочу ще одну цікаву <clears throat> річ вам запропонувати. Я вам, здається, ще в перший день говорила, що для того, щоб ми натренувалися тримати рівно спину, відчути гідність в тілі, ми маємо чудовий такий секретний прийом. Ми можемо накинути на плечі піджак і ходити по хаті. І це фізично дуже добре працює. Спробуйте, хто ще не спробував, а взагалі-то це непогано було б взяти для себе вправою на кожен день. Ви навіть можете, чи з роботи пройшовши, чи вранці накинули піджак на плечі і походили, чай попили, чи каву в цьому піджаку. Буквально 5 хвилин на день хоча б. Ще одну вправу, яку я хочу вам запропонувати, це читання вголос. По-перше, я люблю читати поезію вголос. Це напрацьовує дикцію, це напрацьовує правильне мовлення, це допомагає нам говорити правильніше, писати правильніше. І це додає впевненості в собі так само. І ще додає трішечки до відчуття гідності. А ми пам'ятаємо, що це в нашому марафоні є основною темою. ЗГАДАТИ, як наша гідність звучить в нас, і зробити так, щоб вона звучала в нас постійно. Ось такий сьогодні був вечір. Я вам бажаю, щоб він був тихим, спокійним, комфортним для вас. Зустрінемось завтра. Чекаю вас тут. До побачення.